Добрий день, мої малята! Швидко іграшки збирайте, біля мене всі сідайте. Рада всіх малят вітати. Подивіться, до нас в гості завітала Оленка. Вона з нами хоче піти на прогулянку. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Зима. А як потрібно одягатися на прогулянку? Одягаємося тепло. Діти, Оленка з нами бажає піти гуляти, але вона не вміє одягатися. Допоможемо Оленці? Звичайно. Що потрібно спочатку одягнути? Штани. Штанці на ніжки одягайте і по ніжкам розправляйте. Що ще потрібно одягнути Оленці? Кофту. Чим голівку будемо зігрівати і від холоду захищати? Шапкою. Шапку на голову одягаємо, вушка щільно закриваємо. Що слід на ніжки взувати? Чобітки. Що залишилося Оленці одягнути? Куртку. Куртку одягаємо і на прогулянку вирушаємо. Діти, а що забула одягнути Оленка? Шарф. Шарф зігріває шию. Діти, штани, кофта, шапка, куртка, шарф – це одяг. Оленка одяг одягає, гарний вигляд вона має, одяг теплий маємо, зимою в нім гуляємо. Дітки, а зараз ми з вами прикрасимо шапочку Оленці. А щоб шапочку розфарбувати, треба пальчики підготувати. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. А тепер, мої хороші, робимо разом зі мною. Наші пальчики маленькі, і гарненькі, і рівненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, у червону фарбу і малюємо довгі горизонтальні лінії. Ось так.
Тепер беремо патичку, опускаємо у зелену фарбу і прикрашаємо шапочку зеленими крапками. Молодці, малята! Гарну шапочку для Оленки розфарбували. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!